Ну а далі ми детальніше поговоримо про Всесвітній день прибирання, який традиційно відзначатимуть двадцятого вересня. До нього долучаються мільйони людей у двохсот одинадцяти країнах світу. Цього року Всесвітній день прибирання вперше оголосили офіційним днем ООН. Тож як його відзначатимуть в Україні та як доєднатися до заходів, про це далі поговоримо із лідеркою найбільшого екоруху країни Let's Do It Ukraine та координаторкою Всесвітнього дня прибирання в Україні Юлія Мархель доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пані Юлію, і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Давайте нагадаємо для людей історію цього дня і коли Україна приєдналася до переліку тих країн, які, власне, відзначають Всесвітній день прибирання.
Ну, так сталася доля, що я один із засновників світового Let's Do It, тому ми приєдналися з самого першого дві тисячі вісімнадцятого року. Ось тоді, коли дійсно вперше а, країни, а, які хочуть екологічних змін, які хочуть дійсно покращити стан екосистем е, в себе, да, об'єдналися і зробили в один день величезну толоку. На сьогоднішній день дійсно це вже не просто толока, це ціле свято, це визначений день, календарний день, тому тепер в усіх календарях будуть друкуватися Всесвітній день прибирання. І наша з вами, як українців, заслуга в цьому теж є. В минулому році ми навіть отримали відзнаку ю ен ес ді джі Awards як переможець найбільша мобілізаційна мирна кампанія в світі. Ось, тому е, на сьогоднішній день е, у нас є мрія як української молоді стати номер один серед цих двохсот одинадцяти країн, але е, для цього нам потрібно понад чотири з половиною мільйони учасників, які зареєструються. А чи потрібно дійсно нам, тому що дуже часто кажуть, от молодь щось придумають, так, нам любе перше місце взагалі в усіх напрямках потрібно, для того, щоб про, про Україну говорили, для того, щоб Україну підтримували. І в той час, коли в нашій країні йде величезний екоцид, щодня стаються екокатастрофи, нам потрібно привертати увагу, що ми тут готові, ми відповідальні, але нам дійсно потрібно і еко, е, і підтримка, і зупинити цю страшну війну для того, щоб далі екосистеми не порушувались, для того, щоб відновлювати їх. Е, і дійсно наші військові воюють на фронті, вмирають не тільки за географічну лінію, вони вмирають, воюють за все, що ми маємо, в тому числі за наші екосистеми. А зруйновані екосистеми – це наше життя, здоров'я, довголіття, це місце, де ми живемо, чим ми вдихаємо, що ми їмо. А, тому а, всіх, всіх, всіх дійсно закликаємо при-, приєднатися, де б ви не були, в Україні або за кордоном, як українці, да, а, зробити індивідуальну сімейну толоку, можливо, приєднатися колективом. А ось, якщо в Україні обов'язково дотримуватись правил безпеки, ми всі деталі написали в новинах на сайті let's do it ukraine крапка org. Найближчий тиждень ще будуть інструкції для всіх учасників, тому це дуже важливо перечитати. І це не тільки важливо знати до Всесвітнього дня прибирання, це важливо знати нам, українцям в Україні, постійно. А, ось, і, звичайно, зареєструвати свій результат до двадцять п'ятого вересня, тому якби ми в будь-якому випадку закликаємо всіх приєднатися, сподіваємося, що долучиться максимальна кількість освітян. І, звичайно, найголовніше – це якщо буде сигнал тривоги, спускатися в укриття. Це основне правило, яке ми маємо дотримуватися. Прифронтові території, вони долучаться в адаптованих режимах. Це цифрове прибирання, воно найбезпечніше і плюс воно дає інформаційну безпеку, звичайно, це чиститься гаджети наші, телефони, комп'ютери, хмарні сховища. Ось, ну і, звичайно, індивідуальні, там, де це можливо, і плюс, ну, специфіка, на, на превеликий жаль нашої країни, розбір завалів теж буде до Всесвітнього дня прибирання. А,
Насправді та мета, яку ви озвучили, вона дійсно заслуговує зібрати навіть більше, ніж чотири мільйони українців, тому сподіваємося, що люди активно будуть реєструватися і долучатися.
і, і,
Те, що цього дня, Всесвітній день прибирання, вперше офіційний день ООН, що це для глобального руху означає, яке це має значення?
це має значення, що ми тепер потрапили в усі календарні плани, і нам більше не потрібно, навіть в тих країнах, яких трошечки нам залишилось доактивізувати в світі, нам не потрібно буде додаткових якихось спецзусиль, тому що це є вже офіційний день в календарі світу. Тобто це так само, як Новий рік, Різдво, ну, тобто, розумієте, да?
Угу.
І зараз дійсно ми працюємо над тим, тому що Всесвітній день прибирання – це тільки перший крок для того, щоб привернути увагу до проблематики. А далі, звичайно, це люди, які об'єднуються на місцях, лобіювати інтереси, змінювати нашу культуру, да, формувати культуру чистоти правильного поводження з відходами, активізовувати програми локальні, навіть в рамках децентралізації, які будуть впливати на покращення екосистем. Да, тут і зараз, на відновлення екосистем, тут і зараз. Ну і, звичайно, для нас, для українців, дуже важливо об'єднатися, тому що ми маємо не тільки себе врятувати, да, але і залишити в нормальному стані, придатному до життя, наступним поколінням нашу країну. Тому маємо про це подбати, маємо об'єднатися. Ну і, звичайно, це не просто толока, це для когось це свято, для когось це день воз'єднання. І дійсно, як практика показала попередніх років, тому що ми понад один мільйон триста тисяч учасників за останні там шість років об'єднали саме в цьому проєкті. А практика показує, що навіть внутрішньо переміщені особи, вони об'єднуються в маленькі міста на, на місцях, де б вони не були. І, ви знаєте, це дуже, дуже надихає. А, і в минулому році у нас навіть Донецький ООН а, офіційно прислав а, звіт а, вночі, в останній день, каже, у нас інтернету не було, але чотири тисячі вісімсот учасників, я пам'ятаю листики, я аж розплакалась, тому що якщо вони там на фронті реально це роблять, і їм не байдуже, і ми не знали, да, що, що там буде, як там буде взагалі. Кожна, кожна а, організація установа вирішує за своїм, да, тобто передчуттям, за своїм протоколом безпеки. Але коли ми отримуємо ось такі листи, воно надихає просто всю країну.
Не здаватися, об'єднуватися, і це абсолютно для нас безкоштовно. Тому закликаємо всіх, перше, це зайти на сайт обов'язково let's do it ukraine крапка org, в новини, прочитати всі інструкції, особливо інструкцію техніки безпеки і мінної небезпеки, що може очікувати на, на місцях, обов'язково працювати з органами виконавчої влади місцевого самоврядування, з ЖЕК, об'єднуватись на місцях, очищати локації, сміття доносити обов'язково до сміттєвого баку, або відпрацьовувати з ЖЕКами вивіз обов'язково. Ну і громадян закликаємо брати з собою рукавиці, два-три пакета, ось для того, щоб можна було браво поприбирати. Ну і ми розтягнуті у часі, тому від сьогодні всі, хто почули, ви вже можете робити, якщо відчуваєте безпечна година і маєте натхнення, вже можете робити свою міні-толоку і реєструвати до Всесвітнього дня прибирання.
Це якісь неймовірні речі, про які ви розповідаєте про прибирання на лінії фронту. Насправді так можуть, напевно, лише українці, і це дійсно неймовірно. Мені зараз на очі потрапляються меми про те, що, власне, українці після недоспаних ночей, нічних тривог сортують сміття, беруть з собою сіточки і складають в них овочі в супермаркетах. Тобто це входить в нашу рутину, і це дуже приємно, що попри складні обставини ми не забуваємо про такі нібито звичні, але важливі речі для нашої планети. Ви минулого тижня провели Національний організаційний комітет Всесвітнього дня прибирання. Розкажіть, що обговорювали?
Обговорювали можливості, обговорювали двадцять чотири регіони, приєдналися на місцях, обговорили, які будуть особливості в кожного регіону. А волонтери в деяких регіонах, в деяких населених пунктах не тільки готують толоку, але й готують спеціальні активності. Хтось буде організовувати йогу, у когось забіги цілі, як плогінг буде, вони будуть бігти і збирати сміття, хтось на велосипедах буде збирати сміття. А, і а, насправді, тобто, а, зараз молодь працює організаційного комітету, в першу чергу, над тим, щоб це стало ще й цікаво, да, для того, щоб а, запросити, залучити тих, хто принципово не хоче ходити і, знаєте, якби формувати культуру чистоти разом з нами. Тому, а, і плюс, звичайно, це закріпити на основі наших талантів, закріпити ось цю хорошу ауру після прибирання, щоб це місце залишилося чистим. А, ось, і, звичайно, обговорювали, як громада, влада, е, засоби масової інформації і бізнес е, на місцях можуть об'єднатися і підсилити один одного. Понад е, двісті вісімдесят е, керівників установ організацій регіонів були, а, і залучені були міністерства, відомства, а, тому ми сподіваємося, що а, дійсно інші, хто не приєдналися, ще будуть долучатися. Зараз іде, до речі, реєстрація а, на сайті координаторів. Попередня реєстрація координаторів сьомого числа буде національний бриф координаторів всіх рівнів, тому якщо ви почули і ви хочете навіть п'ять-шість людей з собою взяти, ви можете вже долучатися, це буде онлайн. А, кожна людина зможе долучитися, задати свої запитання для того, щоб бути готовими. І також буде на основі цієї реєстрації сьомого числа розігруватися велкам-паки від наших партнерів, тому що в велкам-паках на великі локації, особливо там будуть пакети, одноразові рукавиці, серветки, тобто і нам дуже пощастило, у нас продовжується невелика підтримка від бізнесу, от, для того, щоб ми могли радувати наших і трошечки підтримати.
Чи є якісь обмеження по локаціях? Ви говорили про те, що це навіть може бути прибирання вдома або біля будинку. Власне, ось такі організовані локації. Чи будуть вони в різних регіонах України?
Організовані локації будуть в різних регіонах України, в тому числі в столиці. Єдине у нас величезне прохання до всіх: ми не публікуємо локації, геолокації, назви, адреси. Основні локації і координатори, якби координатори локацій будуть опубліковані на сайті. Це офіційні координатори, які пройшли навчання, вони точно вже працюють з ЖЕКами, вони відпрацьовують повністю. Да? Тобто, якщо ви не хочете бути організатором, ви можете долучитися до е, своєї найближчої локації а, і а, зв'язатися з координатором. А вже координатор, знаючи, що ви українець, а, от, а, він уже вам скаже точку місця збору, коли там збирається ваша, ваша найближча команда.
Угу.
Тому є обласні координатори і є регіональні координатори, є координатори населених пунктів, але все ще досі кожен може стати координатором а, маленької локації або населеного пункту свого, тобто співкоординатором в місті, в селі, в селищі. А, і, ну, тобто, зараз, зараз іде підготовка, цілий тиждень ще буде йти підготовка, плюс а, в великих містах ми а, відпрацьовуємо з місцевими муніципалітетами рекомендовані локації. Це там, де дійсно ЖЕКи не, не доходять в найпроблемніші території, да, де треба активізувати громадян, щоб все ж таки поприбирати і не смітити. Ось відпрацьовуємо ці моменти. Індивідуальні толоки, звичайно, вони, наприклад, якщо ви кожен день ходите по своїй вулиці, там немає мін, наприклад, да, і тому подібне, ви бачите, що ця ваша вулиця потребує допомоги, або місце там, де ви кожен день дивитесь на захід сонця, то, звичайно, ми просимо так само індивідуально поприбирати, але довести до сміттєвого баку. Це найголовніше. Тобто не залишати в парках, скверах, в лісах пакети зібрані, тому що туди машини доїдуть.
Угу. Чи ви аналізували з дві тисячі вісімнадцятого року, які регіони України найбільше підключаються до Дня прибирання?
А, <laughs> ну, я можу сказати, що мене надихає те, що ми жодного разу не зупинилися, і двадцять другий, і двадцять третій рік ми все одно проводили це, і тенденція показує, що останні два роки Рівненщина у нас була лідером, а, тому що вони в минулому році активізували понад сімдесят тисяч учасників в області. Понад сімдесят тисяч учасників в області. Перед Рівненщиною, перед повномасштабною війною в Україні лідером була Донецька область і місто Маріуполь. Тобто у нас Донецький регіон виводив понад сімдесят тисяч учасників. І зараз дійсно всі, маючи такий прекрасний досвід, Волонтери, координатори працюють над тим, щоб кожен регіон, якщо в одному це вийшло, то кожен регіон насправді може е, продублювати цей результат, да, і це нам допоможе в загальноміжнародному рейтингу піднятися е, в топ. А, але знову ж таки хочу заохотити всіх українців. Друзі, а, якщо ми потрапимо в хоча б, е, я мрію про перше місце, наші волонтери мріють про перше місце, але якщо ми потрапимо хоча б в топ десять, картинку з Україною, назва Україна, будуть транслювати цілий рік двісті одинадцять країн при підготовці наступного Всесвітнього дня прибирання. А це про міністерства, відомства, уряди, перші особи. Всі-всі-всі будуть рівнятися на Україну. А нам дуже це потрібно. Тому давайте об'єднуватися, давайте це робити разом. Нам це нічого не коштує насправді. У зручний свій час, у безпечний час, коли немає тривоги, поприбирати найближчу територію, зареєструвати результат. Буде окрема новина на сайті «Зареєструвати результат», реєструємо результат. І у нас в цьому році, до речі, є особливість. Ми пробуємо подвійну реєстрацію зробити, тому що є наша національна е, форма, да, якій ми потім ще учасникам онлайн-сертифікати виписуємо, довго, але виписуємо. А, ось, е, тому що це дуже багато сертифікатів. Але ми пробуємо ще зареєструватися на міжнародній платформі, там, де Let's Do It весь світ побачить, Україна є. Ми три роки не були на цій мапі взагалі. А, і тут ми єдине просимо, ми реєструємо пострезультат. Тобто ми не реєструємо заздалегідь локацію, що ми збираємося, які країни, ми реєструємо пострезультат.
Угу.
А, тому, ну, це в цілях нашої безпеки. Тому все, що виходить по нашим локаціям, воно виходить після того, як ми вже поприбирали, донесли сміття, вивезли його, сіли вдома спокійненько, коли є світло, інтернет, і все зареєстрували, запублікували, виклали в інтернет, відмітили Let's Do It Ukraine, World Cleanup Day Global, да, для того, щоб весь світ бачив, що ми тут є, і зробив свій внесок.
Ви згадували про те, що сподіваєтеся, що освітні заклади активно долучаться цього року до Дня прибирання. Зазвичай, з вашого досвіду, власне, освітні заклади наскільки є активними?
Вони дуже активними. Є деякі регіони, які планують залучати всіх освітян. І ми будемо просити всіх вчитися.
Будемо сподіватися, що і Хмельниччина є серед тих, да.
І, і також буде конкурс,
Буде і конкурс, ви згадували, так? Розкажіть.
щорічний конкурс закладів, але й сортувати і здавати на переробку. Тому що навчальні заклади дуже часто вторинну сировину, яку знаходять, здають на переробку і потім або купують щось собі для школи, наприклад, там проектор, або вони збирають, або навіть підтримують на фронті наших військових, от, маючи кешбек за сміття, фактично, яке вони зібрали. Тому е, шкіл ми будемо по найбільшій кількості учасників, по найбільшому кількості зібраного сміття, ну і тому що є регіони там, Ось там, де є онлайн-форма, да, навчання, тому абсолютно можливо. Ну і наші школярі, які навчаються і за кордоном, і в Україні, можуть так само приєднуватися і підтримати свою школу, свій навчальний заклад. Це стосується не тільки шкіл, це стосується і дошкільнят, це стосується закладів позашкільної освіти.
Угу.
А ми зараз відпрацьовуємо з Українським державним центром позашкільної освіти для того, щоб об'єднати наше учнівське самоврядування, студентське самоврядування закликаємо і відпрацьовуємо з цим. Тобто в цілому, в цілому це буде цікаво насправді, і дуже хочеться, що не так, як в моєму дитинстві, що ми не хотіли ходити на толоки, шукали причини, а чому нам не потрібно йти, а дійсно хочеться ще більше об'єднувати молодь, розуміючи те, що це їхня країна, це їхня екосистема, це їхнє здоров'я і життя, і безпечне життя. Тому якби найголовніше те, який внесок зараз роблять вони для того, щоб їхні діти жили в сильній квітучій Україні і екологічно відповідальній, найголовніше.
Ви щороку залучаєте і знаменитостей для того, аби привернути більше уваги до Всесвітнього дня прибирання. Хто цього року доєднується?
Багацько <laughs> зірок, і ми закликаємо абсолютно всіх зірок, хто буде в Україні або поза її межами, долучатися до локації, тому що це дуже важливо. В цьому у нас вже є такий незамінний амбасадор КилимМен, ось, і мені здається, він дуже багато молоді надихає. Окрім цього, у нас є зірковий голос Андрій Чорновол, ведучий М один і, і радіо, да, тобто який зараз розпочалася, до речі, соціальна реклама, тому якщо у вас є куди розмістити аудіо, відеоролики, беріть, вони мають стати соціальною рекламою, буде раді за ротацію, тому що іноді, ви знаєте, людина не хоче долучатися, якщо запросив сусід. А ось, тому кожна, кожна зараз соціальна реклама дуже важлива. А також до нас долучається Наталка Карпа, Аня Добриднєва, тобто дуже-дуже насправді багатько зірок. Це не тільки про співаків або ведучих, а Андрій Джеджула, наприклад, щороку долучається, да?
Угу.
Слава Соломка, але це і про блогерів, це про спортсменів, це про лідерів громадської думки. Тому якщо ви навіть міні-блогер, будь ласка, ставайте нашим амбасадором, публікуйте, що готується Україна до Всесвітнього дня прибирання, і долучайтеся до нашого такого зіркового батальйону екологічно відповідальних зірок. А ось для того, щоб не тільки під час Всесвітнього дня прибирання транслювати екологічну культуру, але разом формувати культуру, тому що за кожним лідером думки стоїть десятки тисяч людей, які, от як зірка сказала, так і буде. Тому е, ми можемо дійсно зробити ефективніший цей результат.
Давайте на завершення підсумуємо, де реєструватися, що потрібно для цього робити і коли це вже можна робити.
Від е, зараз е, заходимо на сайт lets do it ukraine крапка org. Е, в новинах є деталі, зареєструйся координатором.
Там же є деталі по національному брифінгу координатора. А навіть якщо ви побачите це в записі, це завжди буде актуально, ця інформація. Ось, дивимося ролики навчальні від наших військових і спеціальних е, організацій про мінну е, небезпеку і що з цим робити, якщо ви з цим зіштовхнулися. Зв'язуємося з нашими координаторами на місцях, об'єднуємося в групи. А, ось, і у кожного регіону є обласний координатор, ви в будь-якому випадку до когось можете дозвонитися. А, ось, і відпрацьовуємо на місцях індивідуально, сімейно, колективно. А, приєднуємося до Всесвітнього дня прибирання, до, тобто офіційний день двадцяте вересня всі, у всьому світі, але ви приєднуєтесь у ваш безпечний, зручний час до двадцять п'ятого числа і реєструємо результати на сайті let's do it ukraine крапка org. Знову ж таки, в новинах буде кнопка «Зареєструвати свій результат». Обов'язково робіть фото до, робіть фото після, об'єднуйте свою родину, об'єднуйте своїх друзів, тому що весь світ і планету ми не можемо спасти, але ми можемо дати альтернативу і своїми діями надихнути інших. Ну і викладуйте в інтернет після, після вже прибирання ваші результати для того, щоб надихати.
Дійсно, всі великі справи з маленьких кроків складаються, тому навколо себе дійсно можна зробити гарний простір. І вам дякуємо, пані Юлію, за те, що ви доєднались до марафону ті ві сім плюс. Лідерка найбільшого екоруху України Let's Do It Ukraine та координаторка Всесвітнього дня прибирання в Україні Юлія Мархель була з нами на зв'язку. Ну, ми всіх закликаємо дійсно доєднатися до Всесвітнього дня прибирання.